Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
У суд директор театру Сергій Корнієнко прийшов під вартою. Його затримали 13 березня за підозрою в отриманні хабаря від чоловіка, який хотів влаштуватись на роботу до театру, розповів прокурор Юрій Стах. Каже, затримали в кафе під час отримання другої частини хабаря.
Було встановлено те, що директор вказаного театру вимагав та отримав неправомірну вигоду у розмірі 3,5 тисяч доларів США за вирішення питання щодо працевлаштування особи до очолюваного ним закладу. Посада там була, наскільки пам'ятаю, це фахівець з комп'ютерного дизайну. Чи підлягає вказана посада бронюванню, ну, я вам сказати не можу, оскільки я не знаю, чи відноситься наш театр до об'єкту критичної інфраструктури. В ході досудового розслідування, ну, особа озвучувала, що після влаштування на роботу, можливо, ми будемо здійснювати заходи щодо твого бронювання.
Директор театру на питання журналістів про отримання хабаря відповів так.
Я не буду журналістам коментувати. Мене підставили. І те, що кажуть, що були якісь злочинні наміри або власна нажива, це все неправда. Я дуже довіряв людям. З політичною пов'язкою. Суду скажу свою версію подій.
Суддя Ленінського районного суду Катерина Юр'єва погодила клопотання адвоката Олексія Пільгуя про закрите судове засідання. Прокурор клопотав про тримання підозрюваного під вартою, адвокат – нічний домашній арешт.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів по 11.05.24 рік включно в межах строку досудового розслідування. Визначити Корнієнку Сергію Вікторовичу заставу у розмірі 242 тисячі 240 гривень.
Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі, сказав прокурор. Після судового засідання адвокат відмовився коментувати, чи вноситимуть заставу або оскаржуватимуть рішення. На це мають 5 днів. Від виконання службових повноважень керівника обласного театру не відсторонили.
Кіровоградській обласній раді станом на 13 березня не було відомо про пред'явлення вказаного процесуального документу вказаній особі, тому невідкладно за підписом голови обласної ради Кіровоградська обласна рада звернулася до Кіровоградської обласної прокуратури з вимогою надати вказані копії документів для прийняття рішення про відсторонення, оскільки відповідно до Закону України про запобігання корупції, так і порядку про проведення службового розслідування, саме вказаний документ, тобто повідомлення про підозру, є самостійною підставою для відсторонення вказаної особи від займаної посади.
Підозрюваний Сергій Корнієнко – режисер з Києва. Кропивницький театр очолює з вересня минулого року. На відео ви бачите обрання його на посаду конкурсною комісією. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Скажіть, будь ласка, скільки разів ви народжували?
Три.
У село Іванівка приїхала мобільна бригада медиків з Новоукраїнської лікарні. В амбулаторії організували прийом пацієнтів. Село розташоване за 40 кілометрів від Новоукраїнки. Змога приїхати туди на огляд є не у всіх селян, каже лікарка-акушер-гінеколог Світлана Милосердова. Лабораторні аналізи дозволяють виявити ракові пухлини на ранніх стадіях.
На місці проводиться скринінг обов'язковий, теж по протоколам МОЗом потрібно кожній жінці. Також обстеження молочних залоз.
Каже, виїзні прийоми в селах громади будуть проводити раз на тиждень.
Останні 3 роки з початку ковіду, потім війни, віддалило жителів наших сільської місцевості від надання послуг. Зросла кількість новоутворень у жінок, доброкачественних, злоякісних, тому що ми живемо у стані хронічного стресу.
Мобільна бригада – це четверо лікарів – акушер-гінеколог, хірург, лікар ультразвукової діагностики.
Ще я б рентген приїжджав, щоб ще там ВУЗІ, щоб частіше. 5 років тому рентген проходила, всі проходила обслідування. Та якось самі себе запускаємо. Так наче нічого не безпокоїть, і думаю, та все хорошо.
Ганна Бугрова чекає на ультразвукову діагностику. Каже, має багато хвороб через важку роботу в колгоспі.
На полі робимо ще ось як цей буряк сапаємо, а вже тоді йдемо, як на току робили, то до 12 часов ночі робили, як було у жнивах. До всіх, і до хірурга, і до гінеколога, і на УЗІ. Це дуже хорошо, і як їхати у район, і наймай машину, і це все у гроші, а гроші, яка пенсія у нас? 2500.
За день виїзного прийому оглядає з півсотні пацієнтів, говорить лікар ультразвукової діагностики Максим Козацький.
Великий апарат, він же ж важкий, потребує перевезення, але це вже майже минуле. Сучасні апарати вже всі маленькі, такі легенькі, в них датчики переносні, тому ми один знімаємо, другий підключаємо. І це дозволяє нам приїхати, наприклад, до хати, до людини, якщо вона не може прийти в лікарню.
Розповідайте, що вас турбує?
Мене турбує, у мене коксартроз ліву сторону бедра. І, понімаєте, виїжджає права сторона на ліву, і в мене нога вже тако коротша. У серпні буде, якщо доживу, 80. Я подзвонок нарушила, мабуть, при родах або від роботи важкої дуже.
Лікар Микола Тарасюк радить на огляд до хірурга приходити не менше одного разу на рік.
Люди приходять, давно в них грижі, якісь проблеми, там вирости, щось є на шкірі, вони не звертаються.
Там їх воно турбує, їх болить, завдає дискомфорт. Люди не приходять до нас, то ми вже прийшли до них.
Виїжджати у села Новоукраїнської громади планують до кінця травня, сказала директорка Центру первинної допомоги Валентина Фортинська.
В цьому році, якщо порівнювати з 2023 роком, то показник онкозахворюваності в Кіровоградській області зріс майже на 18%. Перед цим сімейні лікарі якби проводять скринінг, виявляють, кого треба пригласити, тобто не всіх пацієнтів, які знаходяться тут, а тобто пацієнти, які потребують іменно до обстеження.
Сказала, за 7 годин оглянули 43 людей, виявили одну підозру на рак молочної залози. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Зробіть, будь ласка, два американо з молоком.
Вам як тут чи з собою?
Акцію для людей з синдромом Дауна організували в Кропивницькій кав'ярні. Тут один день вони мали змогу подивитись, як працюють інші, і спробувати себе у роботі. Професію бариста освоює Мар'яна Ахрарова.
Я сьогодні перший раз робила кофе американо.
Вчиться готувати каву 16-річний Андрій Романов. Юнак, розповідає його мама, вдома любить куховарити, але навчатися на кухаря для людей з інвалідністю в місті ніде.
Готовий вже еспресо.
Я думаю про працевлаштування, думаю про те, куди його працевлаштувати. Йому дуже подобається така от професія. Іменно він дуже любить готувати.
Готував каву американо. І це мені дуже сподобалось.
До акції долучилися четверо людей з синдромом Дауна.
В нашій громадській організації більше 200 людей з інвалідністю. Із них у молодих людей 5 чоловік з синдромом Дауна. Не одна людина з синдромом Дауна вона не працює. До речі, вони хочуть працювати, навчатися праці. Але я думаю, що все зміниться.
Вважає, кав'ярні можуть стати закладами для працевлаштування людей із синдромом Дауна.
Вимоги до професії бариста – це відповідальність, доброзичливість, привітність, обслуговування наших відвідувачів, з чим вони дуже класно справилися, і також варіння кави, само собою.
Зі слів власниці кав'ярні, поки вільних вакансій не мають та готові навчати людей з синдромом Дауна.
Я думаю, що залюбки можна брати і навчити цієї професії людей з синдромом Дауна.
Дякую. Дякую, дякую. Ставлюся дуже добре. Це такі ознака цивілізованості, якоїсь, це дуже гарна така тенденція в нашому місті. На жаль, в нашому місті це не дуже розвинено. Багато людей не знає навіть про таку проблему. І це дуже гарний крок в цьому напрямку.
У кафе люди з синдромом Дауна працювали 2 години. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Трошки купаємося, обливаємося.
Ну, похуже буває. По коліна в воді стоїмо, замінюємо каналізаційні води, міняємо кран на стояку, бо він не хоче працювати. Складності тут нема такої.
Так починається робочий день слюсара з Кропивницького Петра Поденного у підвалі п'ятиповерхівки. Чоловікові 60 років, на цій посаді, каже, майже 40.
Опалення, пориви труб, сварочні роботи виконуємо. В квартирах міняємо, ну, все, що жильці просять, те міняємо.
Якщо в будинку виходять з ладу мережі, труби опалення чи каналізації, викликають слюсаря, розповідає мешканка будинку Галина Романова.
О, парень. Чудесний. І якщо тільки щось не працює, то ми обращаємося в ЖЕК. Коли не обращалися, він все робить. Петро Юхимович, ми знаємо його як Петя із ЖЕКа.
Це відбувається чистка каналізації внутрідомової. Вставляю переходник спеціальний, щоб легше було чистити. Трос 14 метрів. Ну, щоб витягувати, ну, весь мусор, який мешканці кидають все в каналізацію, бумагу, картошку. Ну, весь мусор, який кидають, звісно, не можна. Ну, вони кидають.
Важко це робити?
Ну, потягач кілограм 35 троса, то це трошки важкувато.
Каже, каналізація у приміщенні бібліотеки забивається щотижня.
У нас на тій неділі 3 дня підряд було. Кожен день у нас плаває і тут забивається. Дзвонимо ми тоді. Да, приходять і Петр, як вас? Петро Юхимович нам допомагає.
І я думаю, що вони не цінують.
Ні.
Ні, тому що кидають чуть ли не кожен день, це не цінують ні роботу, ні себе. Який би ти не був би, не старався для людей, все одно для всіх не будеш ти такий. Буває таке, як накипає, то пишу заяву, але керівництво мене не рве і не пускає, іди, каже, одихни дня 3-4, успокойся і далі працюєш.
Дуже досвідчена людина, І якщо треба зробити якусь відповідальну роботу, то завжди ми його долучаємо до цієї справи. Це робота, я хотів би провести паралелі як жінки на кухні. Її видно тільки тоді, коли жінки на кухні немає. Це грязно, це пустий холодильник. А коли там все гаразд, її просто не видно. Так само і комунальна сфера. Її видно тільки, коли є якісь недоліки.
Буває по-всякому. А буває 8 часов йдеш вечора, буває 12 ночі, буває 2 ночі. Це все залежить від поривів і в основному це зимою, коли опалення, мешканців ти не оставиш без опалення. Приїжджає сварщик, і ми варимо, поки ми не запустимося.
З серпня минулого року чоловік на пенсії. Роботу залишити не планує.
Поки здоров'я дозволяє, треба працювати. Тому що молодь ніхто не йде за такі гроші, як нам платять. У нас мінімальна зарплата. Чесно, люблю роботу, я вже працюю довго на цій роботі і хочу ще далі працювати.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.